Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Є ймовірність того, що двадцятого вересня спеціальну сесію Радбезу О О Н щодо України відвідає президент України Володимир Зеленський, а від російської сторони на ній буде присутній голова Ем Зе Ес Ер Еф Сергій Лавров. Про це пише Політико, посилаючись на джерела. Телеграм-канали в той же час пишуть, що разом із Зе на зустріч поїде генерал Залужний замість Єрмака і обслуги з Офісу президента. Журналісти наводять слова неназваного західного дипломата, якому відомі плани Генеральної асамблеї. Представники України відмовилися коментувати таку можливість або ж повідомили про подробиці запланованих закордонних поїздок Зеленського. У Вашингтоні не сказали, чи приїде на спеціальне засідання Ради безпеки щодо України американський президент Джо Байден. Лавров, як досвідчений дипломат, найімовірніше проведе власні зустрічі з лідерами країн глобального півдня, зазначають журналісти. Представники українського керівництва планують заручитися ще більшою підтримкою інших країн за допомогою особистих бесід під час заходу в Нью-Йорку. Одним із головних завдань Києва буде переконати представників глобального півдня чинити тиск на Кремль, щоб зупинити небажану російську активність у Чорному морі, що призвела до зростання глобальних цін на продовольство. Дві резолюції Генеральної асамблеї О О Н, які засудили вторгнення російських військ в Україну, підтримали понад сто сорок країн, але мало хто готовий піти далі за підтримку на словах. Представники країн, підтримкою яких Зеленський має намір заручитися, економічно пов'язані з Ер Еф і Китаєм. Колишній представник керівництва Ліберії Вегію де Мура, який нині працює у Центрі глобального розвитку, зазначив, що серед очільників країн Африки є розуміння того, що в міжнародних питаннях відбуваються певні зміни, що не в їхніх інтересах приєднуватися до якоїсь однієї зі сторін. Нагадаємо, що держсекретар Ентоні Блінкен відвідав Київ на початку вересня, зустрівшись із Зеленським і високопредставленим українськими чиновниками, щоб продемонструвати непохитну відданість Сполучених Штатів суверенітету, територіальній цілісності та демократії України, особисто перед російською агресією. Також він оголосив новий пакет військової допомоги для України. ЗМІ повідомили, що Володимир Зеленський ймовірно вирушить у вересні до Нью-Йорка на засідання Генеральної асамблеї О О Н, щоб представити свою формулу миру. Генасамблея О О Н наступного тижня проведе засідання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.